Так, ну дивіться, ось приїхав вже спрей на основі мурашинки. Отакий він синій, вже формую відправки замовникам в порядку черги. Що хотів сказати, це з приводу інструкції і доставки. Почнемо з інструкції. Значить, що ми бачимо? Такий вкладиш. Тут схематично нарисовано, як використовувати. Тобто зняли кришечку, наділи трубочку в перевернутому вигляді в нижній льоток, так, щоб на бджолу не потрапляло. Робимо розпилення, по одному розпиленню на сім'ю. Значить, вистачає на 250-300 сімей. Від 15 до 30 градусів це температура, при якій бажано використовувати. Хоча знаю, що використовують і при нижчій температурі, але ефективність там вже під питанням. Мені казали клієнти, що обробляли при плюс 10, що ефект є. Але бачив відео, людина викладала, де обробляла при, здається, 2,5-3 градуси, щось таке, то кліщ не сипався взагалі. Тому, ну, хоча до цього обробки були таким препаратом, тому тут не зрозуміло. Ну, повністю кліща винищити, думаю, це неможливо. Тому думаю, що там справа в температурі саме. Тому при більш низькій температурі, ну, якщо кажуть, при плюс 10 ще ефект є, то думаю, якщо температура нижча, то вже не бажано. Перевірити обов'язково перед використанням на всіх сім'ях. Пишуть 2-3 сім'ї, я рекомендую десь на 5 сім'ях випробувати, щоб побачити, як він працює, яке дозування використовувати. Так, по об'єму 350 мл, 2 роки придатності, термін придатності. Це зберігання від 0 до плюс 50. Так, що ще? Так, ось 12 днів. 12 днів це саме про курс обробки. Курс обробки це 3 рази, 3 розпилення з інтервалом 4 дні. Отак можете заскрініти і почитати. Думаю, в принципі, тут все зрозуміло. Так, по інструкції все. Тут на китайській можна перекласти. Тут, мені здається, на китайській воно більш детально. Я перекладав, читав. Англійською можна почитати, перекласти. З приводу доставки. Дивіться, по доставці багато хто питає, якою поштою відправляю. Відправляю будь-якою поштою, ну, бажано новою поштою. Але Якщо ви хочете Укрпоштою, я відправлю, але тільки по повній передплаті. Щоб не було там якихось образ чи недорозумінь. Укрпошта тільки повна передплата, нова пошта будь-яким способом оплати. Після плата, передплата, неважливо. Ось так. В принципі, все, що хотів, все сказав. Користуйтесь.